Всім привіт! Вже погода трошки дозволяє, щось почали робити. Хочемо бачити, що з мотором, що з ним сталося. Бо пішла вода в моторі. І так, ну, як я зрозумів, це гільза, сама гільза лопнула, і от проблема в цьому. Ну, багато кажуть, що це сама прокладка під головку. Ну, я думаю, що це гільза. І зливаю масло. Тут мотора від бехи, кому потрібно, кажіть. <laughs> Так. Зливаю масло. А там і вода, і масло. Тоже треба все міняти, все зробити. Ми подумали, може, зробимо повну капіталку. А побачимо. Тут все ще масло. Ну, це зробимо. Все зробимо. Сьогодні це початок, як кажуть. Головне почати далі. Що зробимо? Добре, зливаю масло і що зроблю? Зливаю масло, знімаю поддон, відкручу повністю поддон з мотора. Доливаю повністю повний радіатор водою, щоб був уровень. І дивимося, якщо тече під гільзи, то нам показує. Коли повний радіатор, то тече. Якщо гільза, тече під гільзу. Якщо ніде не тече взагалі, типа, все сухо, значить, це прокладка під головку. Ну таке. Таке масло тече. От тече вода. А тече не з під гільз вода. По-моєму, це прокладка під головку. От дивіться, там ржаве. От тут, там. А це нічого нам не дає. Там вроді все добре.
Все, зливаємо воду з радіатора. Бо там тече або з під гільзи, або прокладка. Ну що, капот уже знімали. Ці трубки до води знімав. Глушитель, воздуган. Трубки ці знімав. Тут все в маслі, все, все, все. Хотів би помити це воно. Вже сьогодні тако лишаємо. Дивіться. Тут льод повністю. Да, таке. Що маємо, то маємо. Зараз знімаємо головку. Хочу знімати головку, бо думаю, що це прокладка під головку. А якщо ні, то перша гільза. Оця перша. Бо якщо дивитись знизу, то ці два не течуть. Тече під перший циліндра. На першу гільзу. І за це знімаю головку і подивлюсь, що там з цим, з прокладкою. Якщо вона ціла добра, то значить знімаю першу гільзу і подивимося, що там буде. Повний процес не знімаю, бо тяжко і ну таке. Так, все знімали. Зараз знімаємо головки, подивимося, що там є. Вскриття покаже. Все, причини знайшли. Зараз як мені знімати відео? О, дивіться. Тече кольця під гільзи. Дивіться, там все добре. Там нічого не тече і там теж нічого. Перший циліндр.